Розкажіть, будь ласка, про себе. Ось, і пам'ятаєте, чи ви взагалі цей момент, що у вас щолкнуло, що ви йдете в крипту або трейдинг?
Я його дуже добре пам'ятаю. <laughs> Ви собі навіть не уявляєте, наскільки добре я це пам'ятаю. Ну, справа в тому, що я вже ну, більше 20 років я знаходжуся за кордоном в Іспанії. От. І мені у 2022 році просто підвернулася така дуже хороша робота. Це якраз коли почалася війна, і мені запропонували працювати з біженцями от, на державному рівні. І я почала працювати, ну і відповідно там була досить хороша така заробітна плата. І через пару місяців от я вирішила, думаю, ну якщо поки в мене є хороша зарплата, я буду інвестувати кудись, щоб потім собі примножити капітал, бо невідомо, скільки часу буде тягнутися війна, щоб, дай Бог, щоб воно швидше закінчилося, ну і відповідно, що моя робота також швидко закінчиться. І щоб воно все не пропало даром, буду інвестувати. Я знайшла брокера на теренах інтернету. Навіть не то, що на теренах інтернету, коли я зайшла на сторінку свого банку, там була реклама брокера. Я зайшла туди. Зразу дуже швидко російськомовний брокер зв'язалися зі мною. Ну, я почала з інвестицій у 200 доларів. Він мені сказав, що дуже будемо заробляти, ви тільки будемо у відеозв'язку зустрічатися певну кількість часу. Ну, і будемо заробляти. Таким чином я почала заробляти. Ну, перший тиждень почалася ейфорія така, тому що гроші пішли, ніколи мені ще так легко гроші не вдавалося заробляти. Ну, суть того, що я з ним заробила 70 тисяч доларів за 3 тижні.
З 200.
З 200. Так, з 200. От, я чисто автоматично повторяла все, що він мені казав, тому що, ну як, в мене є, в принципі, в мене дві вищих економічних освіти. Я фінансист, я знаю, що таке фондовий ринок, я знаю, що таке ринок, приблизно орієнтуюся, як він працює. Ну і для мене, але в тонкощі не вникала, ну і для мене це все було логічно, скажімо так. Ну от, коли дійшла, ну, скажімо, черга, щоб виводити ці кошти, от тоді почалися всі гарні проблеми. Це у вас, ну, в кінцевому результаті з цим брокером Почалися проблеми так, що мені ще свої гроші. Там почалися штрафи, там почалися такі всякі, це я вже потім зрозуміла, розводи. Кінцевий результат. Мало того, що в мене немає тих моїх зароблених грошей, <laughs> мало того, що в мене своїх плюс до того було вкладено майже більше як 30 тисяч своїх. Ну, бо мені ж хотілося, ну, звичайно, вони мені то одне, то друге, то штраф, то кінцевий результат такий, що моїх вкладених 30 тисяч, не зароблених, не виведених 70 тисяч, ну ви собі уявіть. На тому я, скажімо, зупинилася з тим брокером, перестала, написала в поліцію заяву відповідно, і від того часу поліція займається, уже слава Богу, 3 роки поліція займається тою справою. Потім мені захотілося знову ж таки на теренах інтернету зустріла юридичну фірму, яка займається поверненням коштів <laughs> від недоброчесних брокерів. Ну і якщо там сказати, там ще виклала 10 тисяч доларів, кінцевий результат був той самий, і вони мені не.
Ну, то такі ж самі мошенники просто, які Це ж.
Да, вони виявилися такими самими мошенниками. Єдине, що я з того всього зробила, це я, скажімо так, в поліції додала додаткові матеріали по цьому розслідуванню і на тому скінчилося. Єдине, що я для себе ну, взяла з цього всього урок, який виявила, що там це реальна, скажімо, сфера, де можна заробляти реальні гроші.
Угу.
От. І я вирішила більше дізнатися про цю тему і почала шукати відповідно в інтернеті. Ну, про крипту я чула дуже багато, про крипту то все, як то кажуть, то для мене було знайоме. Почала шукати в інтернеті і в інстаграмі я у 2023 році, правда так, я на Байбіті, що в мене були деякі кошти на Байбіті, я там пробувала сама таким чином торгувати. От купила, чекала, поки воно підросте, тоді продавала.
Угу.
В основному це я на біткоїні.
На споті. На споті. А, ну, на
На споті, так. На біткоїні я пробувала так, ну, воно мені ніби й то получалося, навіть там виходило так, що десь ну, в межах я мала там десь біля 3000 доларів. Ну, за півроку я такими дуже маленькими, я тисячу ніби заробляла. От. Потім втрачала. І я бачила, що мені просто бракує знань, що мені, ну, катастрофічно <laughs> бракує знань, як воно працює. І я кажу, в інтернеті я наткнулася на рекламу Олександра Орловського. Там в нього був, по-моєму, не урок, був вебінар, був якийсь. Ну, і я зацікавилася, я пішла на ці вебінари. Почала на них відвідувати, і в кінцевому результаті у вересні 23-го року я купила курс по крипті. Це був перший курс.
Мгм.
Це якраз тоді, що...
Спотами, да, який був, ну, З ботами, з алготрейдингом.
Прошу?
Ну, з...
Боти були чуть-чуть пізніше. Це були пізніше, ну воно тільки все починалося.
Угу.
От. Це був трьохмісячний курс, я його купила. І якраз у листопаді, під кінець курсу, якраз ми запустили перших ботів. От, теж була дуже задоволена, але мене більше цікавив трейдинг, тому що крипта, вона дуже ризикована, і мене більше цікавив трейдинг. І тому якраз, по-моєму, в листопаді місяці там тільки почали розвивати оцю гілку трейдингу, ще не було на ньому нічого.
Ну, ми тільки присоединились тоді ще, да, ще приєдналися.
Так, то тоді якраз все було з вами. Ви вже тоді починали вести цю гілку, а там навіть модуль був один по трейдингу дуже маленький, і такий він був дуже скромний, скажімо, по знаннях. Він не було там такого достатньо. І вже, по-моєму, в грудні, так, у грудні вже вийшов курс по трейдингу. От. Тоді я купила цей курс по трейдингу, брешу, не купила. <laughs> Я все ще пробувала якось так. І потім наступний я купила курс по трейдингу після, знаєте, коли я купила курс? Після Чорного лебедя, коли в нас був 5 серпня. От тоді я купила.
Август, да, все, я згадав. Угу.
Да, ми тоді всі дуже гарно так полетіли, тому що боти на ейфорії дуже гарно, вони мені навіть в один місяць, по-моєму, у квітні місяці 2024 року один бот мені приніс 70%. Я така була щаслива <laughs> на цьому.
Угу. А нічого не фіксувалось з цього? Чи це все було в самий оборот?
Ні, це було тільки я запустила боти на початку квітня, з 4 квітня, а потім я все робила реінвестицію, розумієте, я не фіксувала, я робила реінвестицію і думала потрошки, потрошки, щоб розширити, як то кажуть, масштабувати свого бота.
Ну, в самий... А, так.
Ну і в кінцевому результату 5 серпня все так гарно злилося, ну але нічого, <laughs> як то кажуть, працюємо далі. Тоді я купила курс по трейдингу, поглиблений трейдинг. І вже була з вами до жовтня місяця. Ну, Discord в мене був підписаний на рік часу. І я так до сих пір з тим Дискордом, як то кажуть, не перериваючи його.
Угу.
Потім, коли закінчила, думала, що вже мені по курсу, поглибленому курсу трейдингу, що мені вже знань хватить. Ну, вроді би хватало, хватало, але все ще було, як то кажуть, замало. І вже на менторство я прийшла аж тепер у квітні місяці. От була на менторстві і вже закінчився.
Угу.
Якраз я була з потоком 9.1 закінчила.
Ага.
От, і коли якраз оцей челендж видавали на YouTrade.
Ну і скажіть, будь ласка, які зараз інструменти ви взагалі користуєтесь з навчання? Якими інструментами більш? Ну, от які дають більш прибутку, більш вам такого, знаєте, що ви як риба у своїй воді.
Інструменти, що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі які стратегії, як використовую?
Ну, наприклад, ручний трейдинг, або це більш ви сфокусовані на євро, або на золоті, або на.
А, ви маєте інструменти, з якими я працюю. От, в основному я працюю з Forex.
Так.
Це він мене більш так приваблює. Forex — це є євро, євро-долар, це є долар-франк, це є долар-канадець, це є британець.
Угу.
От, деколи крос такі пари використовую, це може бути євро-британець, може бути британець-франк, такі, коли долар не певний, скажімо так. От. По ефіру, ефір і золото. Воно мене теж дуже цікавить, але вони є дорогі інструменти. І, скажімо, треба мати відповідний депозит, відповідний рахунок, щоб з ними працювати. Але я також дивлюся, бо я дуже бачу, що і ви багато, і Андрій, то ви в основному працюєте з такими парами.
Ну так, да. В основному я, ось, наприклад, взагалі на Forex, тобто це більш метали, це золото і євро-долар.
Так,
Тобто вони для мене більш такі обачливі.
так.
А скажіть, будь ласка, скільки вам взагалі вдалося заробити і з якої суми ви зайшли? Ось угоди закривали собі.
Ну, дивіться.
Ну, можете всі не говорити, щоб, знаєте, як у нас тут в трейдинг спільноті прийнято, може трішки занижати, <laughs> ну, щоб не заважало.
Ага. Мгм. Ні, в принципі, тут нема що занижати. Мені вдалося, от на що мені найбільше сподобалося, що мені вдалося заробити на оцій проп-компанії, скажімо так, з всіма моїми кінцевими знаннями, це було за 3 тижні 8%, це було $800 з 10-тисячного цього аккаунта.
Мгм.
От.
Ага, добре.
Я навіть тоді мене Юля просила скинути їй там, ну, не то, що підтвердження, а результати. То там була виписка по рахунку і що це. То, що там потім виникли проблеми, ну, що мені не дозволили вивести повністю всю суму, бо там треба було залишити деяку. Ну, так як я далі продовжувала, скажімо, працювати з тим, то воно то зменшувалося, то збільшувалося. Ну, як я вже казала, на більшу суму, то що мені бот теж приніс 70%, тоді то була теж така досить така, ну, как бы, внушительна <laughs> сума, скажімо так. От. Але наразі зараз працюю. Так, в мене зараз є три пропа, от, і я з ними працюю.
Мгм.
Два на 5 тисяч і один на 10 тисяч. От, я зараз працюю виключно на те, щоб, скажімо так, масштабуватися.
Ну, як ферму пропів зробити, да?
І
Один проп там ризикові угоди, той.
так, щоб можна було кожен проп торгувати один інструмент і не відволікатися на, скажімо так, бо воно дуже нервово <laughs> така нагрузка йде, якщо декілька.
Мгм. І 100%, 100%. У вас така стратегія, як от у Андрія більше. Андрій теж, от він в цьому, у нього там один проп під золото, другий проп під євро, третій проп там ще десь. І от,
Ну, тоді легше, скажімо, контролювати ризики. От.
Скажіть, будь ласка, яка у вас амбіційна ціль взагалі тут? От так, що да, може теж не завишувати, можемо щось таке середнє.
Яка
Ну, ось там, наприклад, 10
амбіційна ціль вийти хоча б на 10 тисяч доходу на місяць.
10 тисяч. Ну, ні, ну це нормально. Ну, і взагалі з проп-компаніями це можливо.
Ну от.
І дуже легко, тому що проп-компанії, вони дають змогу якраз таки у тих людей, у кого немає великого капіталу, зробити його.
Так.
Тому що по факту, ну от ви отримали пробку, та, і ви з цієї пробки наторгували там 8% $800.
Угу.
Там, кстати, це ж просто, там можна було всі 800 забрати.
Так.
Просто у вас би анулювало, ну, вона.
Анулювали би мені аккаунт. Так.
Да. І там треба було, ну, от іменно залишати оцей буфер. Ну, тобто, це і для вашої безпеки, і для пробки.
Так. Так. Угу.
Ось тому тут, якби тут, бачите, як, ну, комусь це сказати, скажуть, ну, це якийсь развод. Ну, да.
Ну да. Ну, я вам так скажу, дуже багато таких речей є навіть в процесі роботи, то воно здається для людини, котра не розуміє того, що це є якась брехня, що це якась піраміда, що це якесь надувательство, що це є розвод, розумієте? Але коли вже а це виявляється не розвод, що заробляти отакі великі гроші, це є навіть можливо, досяжно, особливо ще навіть, скажімо так, працювати на проп-компаніях для мене психологічно набагато простіше, тому що я працювала, теж мала на іншому брокері, мала свої власні кошти.
А це не развод. Тут. Угу.
І психологія, я вам скажу, дуже така більш нагрузка є, тому що я коли ну от, мало в мене своїх коштів власних у брокера було, для початку було 3 тисячі. От. І мені теж вдалося, а це тільки-тільки почалося навчання, і мені вдалося у перших 2 тижні на парі євро-долар, от мені вдалося заробити 30%.
Угу. Угу.
Розумієте? І це тоді пішла така ейфорія, от саме такий ворог <laughs> трейдера, що я можу і що мені море по коліна.
100%, 100%. Правда.
От. І тоді, от тоді вже, скажімо, як на мене зараз, то навпаки, це є дуже погано. Краще починати з маленького мінуса, то тоді, як то кажуть, ведеш себе більш приземленно і вважаєш, тому що коли починаєш спочатку і все вдається, от тоді важче падати <laughs> і приземлятися.
100%.
Скажіть, що б ви взагалі, Наталя, порадили тим, ось хто тільки починає у сфері трейдингу, у сфері, ну, наприклад, ну, давайте навіть за проп поговоримо, у проп-трейдингу взагалі у цій ніші, що б ви порадили від себе такого, ну, ось з вашого досвіду?
Угу.
Тобто, ну, конкретно за торгівлю, не за взагалі весь.
Зрозуміло. Ну, зрозуміла. Працювати над психологією. Саме перше, психологія — це є контролювати емоції.
Угу.
От, саме перше, бо я зараз вже мені здається, що я вже пройшла усі курси можливі, які у вас є, і вроді би трошки знання є, а найбільший мій ворог, це є, з яким, як то кажуть, я борюся, це є психологія, це є найбільший ворог, домовитися з самим собою.
Угу.
От, не лізти туди, де хочеться, туди, де нібито хочеться.
Угу. Угу.
Це є контролювати емоції і ніколи не перевищувати риск менеджмент. Це який би не було, як то кажуть, приваблива угода, яка би не була, це є не перевищувати риск менеджменту і не зупинятися при невдачах. От.
Угу. Добре, дуже дякую. І я хочу звернутися до наших глядачів. Ось дивіться, ми зараз проговорили з Наталією. Це її досвід, який вона отримала, який вона отримує, її результат. Ось. І якщо ви хочете приєднатись до нас, хочете отримати відповідь на всі питання стосовно, як вам розпочати у цій ніші, ви можете написати менеджеру, менеджер з вами зв'яжеться і розповість вам, що вам більш притаманне. Це алготрейдинг, або це криптонаправлення, або це боти, да, ну, алготрейдинг, або це самостійна торгівля на пропі. Ось як торгує Наталя. Ну, Наталя, в принципі, у мене все. Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Це інтерв'ю у нас буде в этот, і там ще у нас буде ще одне інтерв'ю, ну там вже вам дівчата розпишуть. Добре?
Так, я знаю, на наступний тиждень я вже отримала інформацію.
Так.
Добре, все.
Добре, добре. І ставте стопи, будь ласка, ставте стопи і розраховуйте ризик.
Дуже рада була.
І побачимося в Діскорді.
Так.
Добре?
Все добре, добре, до побачення. Щасливо.
Добре, був радий вас бачити. До побачення.
Вас також, до побачення.